Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, що потім буде, то буде ніч, моя ж любов як день, не знаючи чуття такого, люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця у тисячі століттів. Якби зірвати квітки з усіх планет. Що вітер їх над зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше, над квіти всі крізорі вічних лет. Якби зібрати красунь усіх віків, повз мене, хай ідуть вони без краю, Марії, я на них не проміняю, ні одній із них не вклониться мій спів. Хай очі їх зілються в зір один, і в серце зірце, хай світити буде. Зачарувати мене не зможе він. Твоїх очей йому не замінити, з яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине. Світиш мені, світи мені завжди, надзорі всі, зоря моя єдина.